Добрий день, шановні делегати конференції, трудового колективу, шановні запрошені гості, студентство. Хочу почати свою доповідь із слів подяки студентам, співробітникам, керівникам структурних підрозділів університету та директору коледжу міського господарства Марині Іванівні Романовій за роботу у 2023 році, за досягнення поставлених цілей університету, за щорічне покращення та збільшення всіх показників університету, в тому числі збільшення фінансових надходжень, закупівлю обладнання для реалізації місії та бачення університету та його подальшого розвитку. Ключові показники ефективності, зазначені в контракті між мною та Міністерством освіти і науки України у 2023 році, були досягнуті. Минулий рік для нас виявився не менш складним та напруженим, ніж попередні роки, через повномасштабну війну, трансформацію у вищій освіті, за якими ми спостерігаємо активно останній рік. Вектор діяльності університету за 2023 рік був направлений і на розвиток, і також на посилення позиції Таврійського університету на ринку освітніх послуг. І ця мета, на мій погляд, була нами всіма досягнута. Наш штат поповнився новими керівниками та науково-педагогічними працівниками. Ми оптимізували штат кафедр та кількість освітніх програм в нашому університеті. Розуміючи ті виклики, які стоять перед державою, зосереджуємо наявні ресурси університету та об'єднуємо малочисельні групи. Окремо дякую нашому студентству, студентам, які сьогодні присутні тут, за розуміння важливість раціонального використання ресурсів у воєнний стан та допомогу у розбудові університету. В цьому році ступінь ризикованості університету знизився з 55%, що були у 2022 році, до 40%. У 2023 році, за оцінками Державної служби якості освіти, в національних рейтингах ТОП-200 ми також піднялися і зараз посідаємо 42 місце. У 2002 році для порівняння ми займали 60 місце. У ТОП-100, у ТОП-10 по сайту Освіта.UA ми на сьогоднішній день займаємо 10 місце серед університетів міста Києва та Київської області, що показує те, що університет за останні роки, 21, 22, 23 рік, розвивається і піднімається у всіх рейтингах та у всіх показниках. Студенти та викладачі університету приймають участь у більш ніж 100 міжнародних заходах, це конференції, форуми, круглі столи тощо. Нами у 2022 році придбано обладнання для реалізації освітнього процесу понад на 2,5 мільйона гривень. У березні минулого року проведено потужний захід на рівні держави «Особливості акредитації освітньо-професійних програм фахової передвищої освіти». За це ми дякуємо нашому колективу та директору фахового Київського коледжу Маргариті Іванівні.
Ми продовжуємо називати себе кузнею кадрів. Директор нашого інституту очолив Національну академію керівних кадрів культури та мистецтв. Ми щиро дякуємо Валерію Віталійовичу Марченку за певні досягнення. Він сьогодні присутній тут. Валерій Віталійович, дякую. Дякуємо також вам за спільну співпрацю між нашим університетом та вашим інститутом. Всі ці досягнення ми здобули разом з вами. Це наш колектив, це Таврійський університет. Ми всі можемо ними пишатися, бо бренд Вернадського є, бренд Таврійський активно розвивається сьогодні. Вступна кампанія в минулому році пройшла зі збільшенням кількості зарахованих вступників до університету майже на 20%. Загальний контингент студентів за рік збільшився майже на 6%. Ліцензований обсяг третього освітньо-наукового рівня постійно заповнений. Коледж з року в рік показує стабільно високу кількість зарахованих студентів. З точки зору фінансів, протягом року жодної затримки або скорочення нарахувань заробітної плати та стипендій не проводилось. Виплати відбувалися вчасно і в повному обсязі. Переважна більшість звернень керівників структурних підрозділів щодо преміювання своїх співробітників погоджувалася і нараховувалася майже місяць в місяць. Стипендія студентам нараховувалася вчасно і в повному обсязі. Освітній процес в університеті відбувався гнучко. Постійно прилаштовуємось до повітряних тривог. Відчуваємо брак аудиторії, але домовляємося та чергуємо тиждень через тиждень, очно та дистанційно. Активно продовжується співпраця університету з посольствами іноземних держав, закладами вищої освіти та різними міжнародними організаціями. Результатом цієї діяльності є підписання 11 меморандумів та угод про співпрацю. У 2022-2023 роках університет прийняв на навчання 89 іноземних громадян із різних країн світу. Іноземні громадяни, які не володіли мовою навчання, проходили мовну підготовку за освітніми програмами підготовчого відділення для іноземних громадян. Після проходження підготовки майже усі слухачі продовжили навчання. На кінець 2023 року в університеті навчається 135 іноземних студентів. Незважаючи на воєнний стан в країні, університету вдалося забезпечити набір іноземних громадян на новий 2023-2024 роки завдяки розширенню переліку освітніх програм і переорієнтації на нові країни. Постійній участі університету у виставках та презентаціях із набору іноземних студентів, а також розробки комплексу рекламних заходів щодо всебічного інформування іноземних громадян про освітні можливості університету.
В університеті ведеться активна наукова і видавнича робота. Загалом за 2023 рік було здійснено 979 публікацій. Із них 782 публікації здійснено штатними працівниками та сумісниками університету. Участь студентів у 779 наукових заходах дозволило збільшити публікаційну активність студентів до 194 наукових розробок, що на 15 публікацій більше, ніж у 2022 році. За 2023 рік було здійснено 38 публікацій у міжнародних науково-метричних базах даних та міжнародних наукових словниках. Розроблено та подано 32 грантові пропозиції. У 2023 році університетом було організовано 124 наукових заходи та взято участь у 226 наукових заходах. Чи чого ми досягли з того, що запланували в минулому році? Звичайно, ні. Чи були помилки в роботі університету? Звичайно, так. Адже ми помиляються не ті, що хто хоче це робити. Ми всі пам'ятаємо, скільки було складнощів на нашому шляху у минулому році. Але наша сила в згуртованості команди однодумців, які вистояли у 2014 році і вистоїмо у 2024 році. Ми є соціально відповідальним партнером громади, бізнесу та влади, центром наукових досліджень та інновацій з фокусом уваги на тематику Криму та Чорноморського регіону. Ми робимо все для збереження, підтримки і розвитку мов та культур корінних народів. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!